Так. Ну, те, що в цій мерві є віск, я бачу. Візуально видно. Є такі гранулки воску. Але я і бачу, що тут є якась личиночка оця лазить. Ну, пахне, у всякому случаї, більш-менш достойно. Ну, Аничка, ще раз посвіти. Якийсь оце. Ніколи не розумів, коли це попадає. Якась, якийсь трутень, бачите? І личинка. Що за личинка? Хрін його зна. Бачу, що є личинка воскової молі лазила тут. Тому що воскова міль трошки по-іншому виглядає, а не така вона. Це якась інша тварючка. Ця мерва, вона низької восковитості, але вона восковита. Я ось тако зжимаю, тут віск є. Воно, бачите, більш-менш кубки тримається. Тут віск є. Ну, це, в принципі, основна вада центрафуги. От бачите, тут кристалики воску є. Маленькі, але вони є. Це основна вада центрафуги, що вона замість того, щоб роз'єднувати, вона спресовує. І для того, щоб звідти більш-менш щось достати нормально, його треба підворушити кожен раз. <clears throat> Коротше, що ми робимо? Ми зараз беремо, важимо. Але тут, дивіться, оце, я не розумію, як сюди в мерву може оце попадати. Ну, проволока, це понятно. Інтересно, який тут процент проволоки, скільки вона нам грам добавить, да? І оцього мусора. З нього ж воску ти не достанеш, тому що це з квасолі взагалі. Як воно тут попало? Ну, коротше. Коротше, коротше, коротше. А, тут бачу, ще щось запаковано. А, він мені казав, що тут мед всередині. Оце б зараз наважив би. О, мед з етикеточкою. Ну, вже будемо показувати. З фацелії. <laughs> Кажуть, блін, під ялинкою шукаєш сюрпризи. А тут, то, блін, в мерві, як пасічники живуть, да? Ну, о, хто, да, хто знає, той знає цього чоловіка.
Золото на кожному кроці.
Я просто так акуратнічу, тому що я не знаю, чи він хоче, щоб я його... Ну, це за рекламою. Пасіка для бджіл, мед з фацелії. Тут є... А, тут є його координати. Ну, ладно. Якщо вже так, то тут вже це.
А вони блистять, їх не видно.
Ну, да. Подивимося, попробуємо, чи це мед з фацелії. Я можу на, мі... на мікроскоп кинути, зробити пилковий аналіз. У мене для цього все необхідне є. Знання, каталоги і так далі.